Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 2 травня. Так, я іду в... <laughs> Вишибла з голови на ходу. Я іду в ФОЗЗИ. Давно там не була. Гляну, що там продають, що почем, які ціни. Я трохи прихворіла, ці дні ніде не була, нічого не знімала, так що виходжу в люди. Сьогодні похолодало, гляньте, квітне вже це рябіна, вроді би. Ну, щось такі ягоди на цьому дереві такі червоні. Рябіна чи, ну, не калина, а рябіна, мабуть, я не знаю. Чи барбарис. <laughs> Зовсім похоже, да? Барбарис і калина. Кругом ще квітнуть каштани. Гляньте, яка краса. Каштанів по місту дуже багато. Гляньте, які свічки гарні. Один мінус, що вони не пахнуть, как би, а не дуже гарний запах каштанів. Але квітнуть дуже-дуже гарно. Гляньте. Яка краса. В минулому відео, де я була в ботанічному саду, такі мені коментарі хороші написали. Дуже дякую. Я ще поїду в ботанічний сад, коли будуть квітнути троянди. Обов'язково. Ну, як би, як все буде нормально. Як карта ляже. Ну, карта ляже, бо я її покладу. <laughs> Мені написали, <laughs> що в мене цей годинник сюди ще велику стрілку і <laughs> наліво, і буде компас. Ой, так мене насмішили, я сміялася. Ви знаєте, в мене рука тонка, как би, і кажеться, що вони такі величезні. Ну, вони великі, ну <laughs> на руці взагалі великі. Гляньте, ось груша квітла. Уже маленькі грушки є. Зараз покажу вам. Ось гляньте. Грушки. Надо запомнити. Та як будуть груші, прийти по груші. Ось гляньте. Грушки є. Так, що то похолодало, вітер. Передають на вихідні в нас опять приморозок. А ось іще гляньте, побачила, вишеньки вже є. Вишні будуть, груші будуть. Так що, може, і абрикоси будуть. Гляньте.
А ось гляньте на цю красу. Розквітла вже, ну, в народі кажуть, невеста, а по-научному, ну, я <laughs> забулася, як обично, на букву С. Гляньте, яка краса. Краса. Цілий ряд, дуже гарно. Ой, написали, що я дуже мотиляю камерою. Я і сама бачила, коли монтувала відео, вообще мотиляю наліво-направо дуже сильно, как би буду справлятися. Даже написали, що голова закрутилася. <laughs> Хай Бог милує. Ой. Так що буду старатися не дуже мотилять. Я ж сама как бы кручусь на всі сторони, быстро ходжу, то треба медленніше. Так, тачку беремо. Аби сісти в тачку та поїхати. Прямо при вході гляньте, які яскраві дорожні валізи, жовта ціна, ціна також яскрава, 1500, 2, 2,5, різні кольори, різні розміри. Не знаю, мені оці кольори яскраві дуже-дуже подобаються. Також пригляділа тут, гляньте, які класні кепки. Панамка ось ця джинсова, котон 100%, 300 гривень, дуже класна. Також є скидка 209 гривень, 184, різні також кольори, яскраві, чорні, ну, такі кепки непогані. Так, що це таке? По скидці 63 гривні фініки за пачку, там 100 грам, маленька пачка. Ви тільки гляньте на гори панетоне, по-нашому кекс, видать, залишились від Великодня. Також море форм під паски, хто їх буде брати. Шоколадні зайці, скидка 85, 47 гривень, 64. Я думаю, ці панетони їх всі поріжуть на сухарі. Так, пішли глянемо на рибу. Лящ сушений 349 гривень, толстолоб 438, бичок 806. Откуда цей бичок такий дорогий? Скумбрія без голови 459, креветки 599, ціни написані за 100 грам, це щоб люди не злякалися. Гаряче копчення, салака 179, боже, скумбрія 349, Хребти 179, там їсти нема що. Брюшка майже 300 гривень. Я брюшка люблю. Оселедець Матіас 185. Недавно він коштував 139 гривень. Оселедець 139 гривень. Скумбрія 249. Філе оселедця 239, можна й самому зробити. Тут всі возможні рибні салати, також ціни не дешеві. Я думала, після свят ціна на рибу впаде, але вона навпаки піднялася. Так, треба взяти Матіаса.
Дякую.
Тут скумбрія в маринаді 339, окунь 359, сьомга 539, сібас 309, форель 779 філе, сьомга 809. Отакі ціни на свіжу рибу охолоджену. 37,90 дорадо. Почти даром. Бери, не хочу. Сьомга 659, хвостик. А ось гляньте, які гарні качки. Я вже колись знімала, то бачу, ще є в продажі. Качка в маринаді з апельсинами, Славянський м'ясокомбінат, Донецька область. Качка вагою плюс-мінус 2,5 кілограма, 196 гривень за кілограм. На вигляд дуже непогано виглядають качки, як домашні. Це качка звичайна, без спецій, 159 гривень за кілограм. Так, це крило качине, різна там розфасовка, і пів кіла, і більше, 54 гривні за кілограм. Печінка 99 качина, шия 59, також пофасована. Бери, скільки тобі треба. Це що таке? Язик. Язик з яловичини 319 гривень і свини 169 гривень. Качина ніжка 249 гривень за кілограм, такі також пофасовані. Так, що це таке? Суповий набор з качки 56 гривень в таких ось коробочках. Не знаю, що вони там положили. І ось якісь кості, путовий суглоб написано, не знаю, що це таке. Це може в холодець такі косточки. Хто зна, куди їх.
А ось також побачила скидку мітболи 219 гривень. Це за коробочку 400 грам мітболи. По-нашому це фрикадельки. Київська область виробник, Фастовський район. Тут є і котлети, і люля-кебаб 249 гривень. Це за коробочку. І тут бачите, як вони хитро роблять. Наперед ставлю ціну со скидкою, а ті, що без, так как би трошки далі. Привертають увагу жовтою <laughs> ціною. Масло вершкове, скидок немає, ціна не думає, не гадає падати. Ось непогане масло Молокія 82%, там 180 грам треба взяти, 112 гривень. Яготинське 121 гривня, також там 180 грам масла. Ось непогане масло Рошен 124 гривня за 180 грам. Ну, масло, звісно, дорого зараз. Собачка он в тачці для тварин, злякався, <laughs> загавкав. Він загавкав, я теж злякалась. Так, риба, давайте глянемо, заморожена, мінтай 144 гривня. Как бы на вид не ахті, маленький, в снігу. Ну, таке. Так, тут окунь 256 гривень. Гляньте, який шикарний окунь. Це, кстати, дуже смачна риба. Наче і льоду небагато. Барабулька, ось, гляньте, побачила. Барабулька 198 гривень. Гляньте, яка барабулечка. А яка вона смачненька, солоненька до пивка. <laughs> Кому що? Можна купити, посолить до пивка барабульку. Так, тут скумбрія 219 гривень. На вид как би якась подерта не очень. І хек 163 гривні. Також, що то мені не подобається риба. Малесенька. Так, креветки скидка 329 гривень. Також ось ви погляньте, вони якісь поломані, як сказати, і в льоду в льоду. Тоже на вид как бы не очень. Ну, того і запустили із скидкою, тому що вид якийсь нетоварний, неапетитний.
Так, курине філе, наша ряба 229 гривень за кілограм, курине крило 149 гривень, це за кілограм. Це стегно курине, написано домашнє, 219 гривень за кілограм. Так на вид, наче й нічого, схоже на домашнє, як обсмалене. Ніжка курина 189 гривень за кілограм, он скидка ще 25%. Курочка апетитна у вишневому маринаді 159 гривень за кілограм. Уже готова закидати в духовку чи на мангал, щоб не морочити голову. Ось різні частини куриці, також в різному соусі можна вибрати ціни 149, 209 стегно, 159, це за кілограм. Шашлик замаринований 29, 27, 26, це за 100 грам. Колбаски, свині, курячі 25, 19. Ковбаса по-мюнхенськи 21,99. Ось сало генеральське 45,99. Сало он по-домашньому, так присолене бачу, 199 гривень. На вид таке, наче нічого. Фарш 199 куриний, свинячий 165, яловичина 230. Так, м'ясо свинина. Це ось 250, вирізка 289, балик 260, м'якиш 250, ось корейка 250, ребра 200, ну такі ось на косточки. Гомілка 115. Що таке гомілка? Це десь там внизу, да?
Так, це яловичина. Боже, шикарно. Ну, я яловичину вообще не їм, не можу. Мені воно коровою віддає, я не можу їсти. 299, 279, 339, шикарніше. Он такі косточки, он зараз так модно в інтернеті, тільки всі їх і їдять, косточки. 299 чи що. Ой. Ну оце, ну що це таке? Нещастя. 31,99 за 100 грам. Ну, воно ж посиніло, бідне. Від холода, наверно. Ну, що це таке? Це голуби, може. Кролик. 31,99. Спинка кролика, ось скидки, дивіться. Ну, що це за скидка? 8-10%, якби 40. Крило 88 скидка. Ось 99. Гомілка 87,90. Тут можна самому набирати. Четвертина. Оце, наверное, четвертина. А це ось цілі. Я, чесно говоря, оце ніколи в житті ще такого не брала. Це я вам показую ціну, може, вам кому треба. Я скупляюсь на базарі або мені з Херсонщини там з села передають знайомі. Зелень. Я зелень їм, як би сказати, <laughs> кілограмами. Ну тут дуже дорого, краще брати на базарі. Ну, що це таке? Оця пачечка 59 гривень стоїть. А ось варена кукурузка. Гляньте, так посміхається, так і хочеться її з'їсти. Така ціна. Ой, а ось перчик уже такий появився, гляньте, начинять. Він не пахне. Взагалі не пахне. Так хочу вже начиненого перця.
Яйця 4,54, можна самому набирати, вибирати. А такі в коробочках 64, 107, 15 штук тут 107, 71, 69, 86, 78, 62. Ну, я бачила на базарі і по 50 вже продають. Как би ажіотаж Великодня пройшов, і яйця, і овочі трошки дешевшають. Давайте глянемо на овочі. Морква 39 на вид не очень. Цибулька 46, солодка Марс синя. Мита морква 34, редиска 90. Сьогодні на базарі я брала по 40 гривень і бачила по 35. По 90 це дорого. Картошка 30 гривень. Помідори 85 гривень, дубові. Дубові. Ой, мені так хочеться херсонських помідор. Самі найкращі помідори і кавуни це херсонські. Яблука 57, 41, 53. Яблука також ніякі. Капуста брокколі 162,90. Кажуть, що брокколі – це сама крута капуста, її треба їсти в будь-якому вигляді, вона дуже-дуже корисна. Ну, що то не заходить. Цвітна капуста 144, лимон 99. От хотіла лимона взяти, гляньте, він весь якийсь чи в п'ятнах, чи побитий, чи... Ну, короче, на вид вообще, надо скидку ставить. 59 гривень апельсини, 80 банани. Писали в коментарях, що в нас пусті магазини, ніде нічого немає, пусті полки, мало товару. Та ні, у нас всього полно, полки ломляться, все єсть. Ось я побачила Кока-Колу 23,99, 24 гривня. Точно такий напій в АТБ по 18 там з копійками. ФОЗЗі треба равнятися на АТБ. Так, хлібчик надо такий взяти. Зроблено в Україні, подовий. Бажан. Це криворожський хліб.
Сирів, які хочете, всі возможні, наші імпортні. Так, тут ось якісь скидки є, сир Гауда 299 або 499. Оце він, мабуть. А це що? А це теж сир. А ось брі 70 гривень. Ось він, 70 гривень. Боже, що тут їсти? Тут нема що їсти. Це на раз. Хто для любителів таких, як я. А це що? На Маасдам похоже. Ну да, щось таке не пойми, що. Це крем-сир 125 грам, 70 гривень за коробочку. Так, що тут? Хамон 229 гривень, це за пачку, там 240 грам, або в 350 гривень. Гляньте, який красивий на вид хамончик іспанський. Сосиски 94,50 вищого гатунку, це за коробочку. І тут ось рядом сосиски без скидки, може хтось візьме під шумок, 99,90. Ой, тут так пахне хлібчиком, випічкою. Це не передать. Багет 27 гривень. Тут також печуть здобу, булочки, всі возможні. Ой, рогаліки, отакі ціни. Ну, тут ціни і за штуку, і за кілограм. Ну, це ось за вироб. 30, 42, це ось 7,50, хліб це на вагу. Хліб гречаний, є скидка. Так, тут цукерки, ціни різні, асортимент дуже великий, ось ці 650 і 500 з чим-то, 300, 200 з чим-то, від сорту залежить цукерок. Так, іду далі, хочу купити томатного соку, щось не можу ніяк знайти. Шукаю одне, бачу друге. Тут ось пиво із скидкою. Ось в бочонках, я не знаю, тут, мабуть, 5 літрів, 640 гривень. Такий хороший бочонок. Ось оце пиво 50 гривень. Також ось, гляньте, я раніше не бачила, гляньте, які класні набори. Так от на подарунок. Тут 3 бутилки пива і бокал із товстого скла 429 гривень.
Так, знайшла полки із соками. Ось садочок, вроді би непоганий, сік з м'якотю, коштує 57 гривень 950 грам. І тут не доливають, навіть літри немає. Ціни на сок різні: 79, 122, 69, 86. Я привезла з дому з Херсона свій комбайн кухонний, то можна купляти фрукти, овочі і давити сок. Але поки не дійшов ход. Побачила якісь цікаві коробочки, думаю, що це таке, може, мені також потрібно. Ось мітболи чи суперболи, щось вони мені весь час попадаються по-нашому. Фрикадельки. Дочиталася, що це для вегетаріанців, для веганів. Котлети, фарш. Ось гляньте, які ціни: 300, 200. Це за пачку. Я думала, для веганів ціни как би подешевше будуть, <laughs> але ні. У них також ціни зашквар. Написано, що все виготовлено на рослинній основі зі смаком курки чи яловичини. І тут ось рядом лежать хінкалі і вареники не для веганів. Це ж веган може не дочитати і купити хінкалі з м'ясом <laughs> і наїстися. Ну таке. А ось холодильники з різноманітним морозивом. Скоро це буде супер ходовий товар. Так, ну що, іду на касу. Дякую всім за увагу, коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.